Сьогоднішній рецепт капкейків – це для любителів кокосового смаку, ну таких як я. Капкейки виходять м'ягенькі з шоколадною ноткою та дуже смачною начинкою всередині. Отож, розпочинаємо приготування. Всі потрібні інгредієнти ви можете знайти в описі до цього відео. Для начинки потрібна цукрова пудра, кокосова стружка та домашній кисломолочний сир. Все висипаю в чашу міксера і добре перемішую до однорідної маси. Для зручності масу переложую в кондитерський мішок. Далі на пергамент відсаджую начинку, щоб поставити в морозильну камеру до повного замерзання. Поки начинка заморозиться, буду готувати тісто. Вершкове масло кімнатної температури ложу у чашу міксера, додаю цукор із щіпочкою солі і все добре перемішую за допомогою міксера. Перемішую приблизно хвилин дві або ж три. До маси додаю яйця і також добре перемішую до однорідності. Доливаю молоко. Дуже важливо, щоб воно було тепле, не з холодильника. Сиплю розпушувач, додаю какао і все гарно перемішую. Перемішую приблизно дві хвилини. В кілька прийомів додаю попередньо просіяне борошно та замішую тісто. За бажанням можна ще додати ванілін. Тісто виходить дуже гарної консистенції. Таке повітряне та легке. Для випікання я буду використовувати силіконові формочки. На дно виложую приблизно по одній столовій ложці тіста. Далі ложу заморожену начинку. Начинку зверху також покриваю тістом.
Розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів і випікаю приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від духовки. Виймаю капкейки із силіконових форм і ставлю на решітку, щоб трошки підхололи. Для декорування буду використовувати шоколад та кокосову стружку. Правда, моя кокосова стружка, мабуть, зовсім не стружка. Вона занадто великого розміру, але більш ніякої не знайшла, тому буду використовувати таку, яка є. Думаю, на смак це ніяк не вплине. Кожен капкейк спочатку вмочую в розтоплений шоколад, а потім в кокосову стружку. І потрібно залишити до повного застигання шоколаду. Я не впевнена, що моя випічка дочекається того моменту, тому покажу у розрізі ще теплою. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд.